Коли твоя професія пов'язана з ризиком і кожен виклик може бути доленосним, доводиться шукати найрізноманітніші способи, щоб зберегти життя та здоров'я особового складу. Дотримання правил безпеки, чітке розуміння, як діяти в будь-яких ситуаціях – основа нашої роботи. Але чи це всі можливі варіанти, які можуть допомогти? Сьогодні поговоримо про прикмети, які вони є і чи дотримуються їх рятувальники. І, звісно ж, хто як не ветеран та пенсіонер пожежної служби може найкраще розповісти нам про ці прикмети. Ми, рятувальники, віримо в прикмети. Чи були прикмети тоді, коли ви служили? І якщо були, то розкажіть, які вони саме.
Ну, якщо одів нові чоботи, або тоді було галіфе, а якщо одів нові чоботи або <laughs> нове галіфе, значить, поїдеш на пожежу.
Що значить, я не виспався? Так.
Були такі водії, які старались начистити автомобіль. Ганчірку брали і пропитували її дизпаливом, щоб вона блистіла.
Щоб натирали.
Так. Ну, відповідно, також можна сказати.
Якщо натерли, то значить можна говорити, що вже поїхали на пожежу.
Да. Відповідно, водій, який заступав або який міняв цього ж водія, згадував його незлим тихим словом, як казав Тарас Григорович Шевченко.
Боялися, коли скажуть сухих рукавів вам.
Боялися?
Боялися сухих рукавів на той час. А ззаді, значить, на першому вході було АТ-40 130 63Б, така машина на базі ЗІЛ, де намотить рукава така катушка.
Угу.
От. І вони ще візьмуть ту катушку, крунуть, все, вже поїхали.